Псалом 88. Повчання Етана, ізраїльтянина. Господи, повік оспівуватиму Твоє милосердя, з роду в рід своїми устами буду сповіщати Твою правду. Адже Ти сказав: навіки буде встановлене милосердя, на небесах буде забезпечена Твоя правда. Я уклав завіт зі своїми вибранцями, поклявся своєму рабові Давидові. Навіки утверджу твоїх нащадків і буду підтримувати твій престол із роду в рід. Небеса прославлятимуть твої дивовижні діла, Господи, і Твою правду в зібранні святих. Бо хто на хмарах зрівняється з Господом, і хто між Божими синами уподібниться до Господа? Бога прославляють на раді святих, Він могутній і грізний понад усіх, хто оточує Його. Господи, Боже сил, хто подібний до Тебе? Ти, Господи, сильний, Твоя правда довкола Тебе. Ти пануєш над силою моря, Ти втихомирюєш його розбурхані хвилі. Ти впокорив гордого, наче побитого, і своєю могутньою рукою розсіяв своїх ворогів. Твої небеса і земля Твоя, Ти заснував усесвіт і все, що наповняє його. Ти створив північ і моря, Фавор і Ермон радітимуть Твоїм ім'ям. У Тебе могутня рука, нехай переможною буде Твоя рука, нехай високо буде піднята Твоя правиця. Праведність і правосуддя – основа Твого престолу, милосердя і правда йтимуть перед Твоїм обличчям. Блаженний народ, який знає переможний клич. Господи, вони ходитимуть у сяйві Твого обличчя. Твоїм іменем вони радітимуть увесь день, і Твоєю правдою вони будуть звеличені. Адже Ти – гордість їхньої сили, через Твою прихильність зросте наша міць. Бо допомога від Господа, від святого Ізраїлевого, від нашого Царя. Колись Ти сказав у видінні своїм праведним, Ти промовив: «Я поклав допомогу на сильному, я звеличив вибранця з мого народу. Я знайшов Давида, свого раба, я помазав його своєю святою олією, йому допоможе моя рука, його зміцнить моя потуга.
Ворог нічим не скористає з нього, син беззаконня більше не спричинить йому зла. Постинаю його ворогів зперед його обличчя, прожену тих, хто його ненавидить. Моя правда і моє милосердя з ним, у моєму імені зросте його міць. Я поставлю його руку на морі і його правицю на ріках. Він закличе до мене: Ти мій Отець, мій Бог, вершитель мого спасіння, і я зроблю його первістком, вищим за царів землі. Навіки зберігатиму над ним своє милосердя, і мій завіт буде йому вірний. І закріплю на віки віків його нащадків, а його престол, як дні неба. Якщо ж його сини залишать мій закон і не підуть за моїми заповідями, якщо зневажатимуть мої постанови і не дотримуватимуться моїх наказів, то палицею відвідаю їхні беззаконня і пройдуся бичем по їхніх гріхах. Однак свого милосердя не відніму від нього і не вчиню несправедливо у своїй праведності. Не зневажу свого завіту, того, що вийшло з моїх уст, я не зречуся. Якщо я поклявся своєю святістю, то хіба скажу Давидові неправду? Його потомство залишиться навіки, і його престол, наче сонце переді мною, наче місяць, установлений навіки, вірний свідок на небі. Однак ти відкинув і зневажив, ти відкинув свого помазанця, порушив завіт зі своїм рабом, втоптав у землю його святиню. Ти повалив усі його огорожі, ти зробив жахом усі його твердині. Його грабували всі, які проходили дорогою. Він став посміховиськом для своїх сусідів. Ти звеличив правицю його противників, порадував усіх його ворогів. Ти відняв допомогу від його меча і не підтримав його на війні. Ти позбавив його очищення, ти повалив його трон на землю. Ти скоротив дні його життя, вкрив його соромом. Невже ти, Господи, назавжди відвернешся, доки палатиме, наче вогонь, твій гнів? Згадай, яка суть мого буття. Хіба отак ні на що ти створив усіх людських синів? Хіба є людина, яка житиме і не побачить смерті, яка врятує свою душу від влади аду?
Господи, де Твоє віковічне милосердя, яким Ти у своїй праведності поклявся Давидові? Господи, згадай про зневагу своїх рабів від багатьох народів, яку я переніс на самому собі, і якою і Тебе зневажили Твої вороги, Господи, і якою зневажили наступників Твого помазанця. Благословенний же Господь навіки, нехай буде так, хай так буде.
Євангеліє від Луки, розділ 9. А коли покликав 12, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже царство й оздоровляти недужих. І сказав він їм: Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іван устав із мертвих. Інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що вони зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місці біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним. І, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже царство й оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. 12, підійшовши, сказали йому: Відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місці. А він сказав їм: Дайте ви їм їсти. Вони відповіли: Немає в нас нічого, крім 5 хлібів та 2 рибин. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу? Було ж чоловіків десь близько 5000. Та він сказав своїм учням: Розсадіть їх рядами по 50. І зробили так, і розсадили всіх. Узявши 5 хлібів та 2 риби, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених кусків назбирали 12 кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: За кого мене вважають люди?
Вони у відповідь сказали: деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав: за Христа Божого. Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно й іде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства. Через 8 днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті увійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи: «Учителю, благаю тебе зглянутись на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається з піною, і, вимучивши його, насилу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли».
У відповідь Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами й терпітиму вас, приведи сюди свого сина». Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс. Та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Людський син має бути переданий у руки людей». Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між вами, той великий». У відповідь Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою. І, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх так, як зробив Ілля?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Йди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства».
Книга пророка Єремії, розділ 23. О, пастухи, які розганяєте і нищите овець свого стада! Через це так говорить Господь про тих, що пасуть мій народ. Ви розсіяли моїх овець і вигнали їх, і ви їх не відвідали. Ось я помщуся на вас за лукавими вашими задумами. І я зберу тих, що залишилися з мого народу з усієї землі, куди я їх туди вигнав, і поставлю їх у їхньому пасовиську, і виростуть, і розмножаться, і підніму їм пастирів, які їх пастимуть, і не боятимуться більше, ані не жахатимуться, говорить Господь. Ось приходять дні, говорить Господь, і підніму Давидові праведну парость, і царюватиме цар, і буде розумний, і зробить суд та праведність на землі. У його дні Юда врятується, й Ізраїль замешкає у впевненості, і це ім'я, яким його назве Господь у пророках, Йоседек. Через це ось приходять дні, говорить Господь, і більше не скажуть: «Живе Господь, який вивів дім Ізраїля з єгипетської землі», але «Живе Господь, який зібрав усіх нащадків Ізраїля з північної землі та з усіх країн, куди їх туди вигнав, і повернув їх у їхню землю». Моє серце розбите, у мені сколихнулися всі мої кості. Я став як розбитий чоловік, і як чоловік, охоплений вином перед обличчям Господа і перед обличчям краси Його слави. Бо від обличчя цих заплакала земля, висохли пасовиська пустелі, і їхній біг був поганий, і їхня сила не така. Бо пророк і священик осквернилися, і я побачив їхнє лукавство в моєму домі. Через це нехай їхня дорога буде їм на ковзання в темряві, і вони поковзнуться і впадуть на ній, бо я наведу на них зло в рік їхніх відвідин. І в пророках Самарії я побачив беззаконня, вони пророкували Ваалом і звели народ мій Ізраїль. І в пророках Єрусалима я побачив страшне, як чинили перелюб і ходили в брехні та підтримували руки язичників, щоб кожний не відвернувся від своєї поганої дороги. Для мене всі стали як Содом, і ті, що в ньому живуть, як Гоморра. Через це так говорить Господь: ось я годую їх болем і напою їх гіркою водою, бо від єрусалимських пророків вийшло осквернення всієї землі. Так говорить Господь Вседержитель: не слухайте слів пророків, бо вони обманюють видіннями, вони говорять від свого серця, а не від Господніх уст. Говорять до тих, що відкинули Господнє слово: мир буде вам, і всім, що ходять за їхніми бажаннями, кожному, хто ходить за оманою їхнього серця, вони сказали: на тебе не прийде зло. Бо хто став у Господній раді й побачив його слово, хто прислухався і почув?
Ось трясіння від Господа, і гнів виходить на потрясіння, прийде зібраним проти безбожних, і Господній гнів більше не повернеться, аж доки не зробить це, і аж доки не підніме це за задумом свого серця. У кінці днів це пізнають. Я не посилав пророків, а вони побігли, я не говорив до них, а вони пророкували. І якщо б вони стали в моїй справі і вислухали мої слова, то я відвернув би мій народ від їхніх лукавих задумів. Я є Бог, який перебуває близько, говорить Господь, а не Бог, що вдалині. Якщо хтось сховається в схованках, чи я його не побачу, хіба я не наповняю небо і землю, говорить Господь. Я почув те, що говорять пророки, які фальшиво пророкували моїм іменем, кажучи: я побачив сон. Аж доки буде омана в серці пророків, що пророкують, і в їхньому пророкуванню бажання їхнього серця, які задумують, що забулося моє ім'я в їхніх снах, які розповідають кожний своєму ближньому. Як і їхні батьки, вони забули моє ім'я через Ваала. Пророк, в якого є сон, нехай розповість свій сон, а в кого моє слово до нього, нехай розкаже моє слово в правді. Чим є полова відносно зерна? Хіба мої слова не як вогонь і як сокирка, що розбиває камінь? Через це Господь Бог говорить: ось я проти пророків, що крадуть мої слова, кожний у свого ближнього. Ось я проти пророків, що беруть пророцтва язика і мають своє сновидіння. Ось я проти пророків, які пророкують оманливі сни і їх розповідають. І вони звели мій народ своєю брехнею і своїми обманами, та я їх не посилав, і я їм не заповідав, і вони не принесуть жодної користі цьому народові. Якщо ж цей народ, чи пророк, чи священник запитають тебе, який Господній тягар, то скажеш їм: ви є тягар, і скину вас, говорить Господь. І пророк, і священик, і народ, які скажуть «Господній тягар», помщуся тій людині та його домові. Так скаже кожний своєму ближньому і кожний своєму братові, що відповів Господь, що сказав Господь. І більше не назвете Господній тягар, бо тягарем для чоловіка буде слово і що сказав Господь Бог наш. Через це так говорить Господь Бог. Тому що ви сказали це слово «Господній тягар», то я послав до вас, кажучи, не говоритимете «Господній тягар». Через це ось я беру і скидаю вас і місто, яке я дав вам і вашим батькам, і дам на вас вічну погорду і вічне безчестя, яке не забудеться.
Книга пророка Єремії, розділ 24. Господь мені показав два кошики смоківниць, що лежать перед лицем Господнього храму після того, як Навуходоносор, цар Вавилону, відселив з Єрусалима Єхонію, сина Йоакима, царя Юди, і володарів, і ремісників, і в'язнів, і багатих, і повів їх до Вавилону. Один кошик дуже добрих смоківниць, як ранні смоківниці, і другий кошик дуже поганих смоківниць, які не можна їсти через їхню непридатність. І сказав мені Господь: що ти бачиш, Єреміє? І я сказав: смоківниці, гарні, дуже гарні, і погані, дуже погані, які не їдять через їхню непридатність. І було до мене Господнє слово, кажучи: так говорить Господь Бог Ізраїля, так, як ці гарні смоківниці, так пізнаю виселенців Юди, яких я відіслав із цього місця до землі халдеїв на добро. І скріплю мої очі на них на добро, і поверну їх до цієї землі, і збудую їх, а не знищу, і насаджу їх, а не виполю. І дам їм серце, щоб вони мене знали, бо я є Господь, і вони будуть мені народом, а я буду їм Богом, бо навернуться до мене всім їхнім серцем. І як смоківниці погані, які не їдять через їхню непридатність, так говорить Господь, так видам Седекію, царя Юди, і його вельмож, і залишений Єрусалим тих, хто залишився в цій землі, і тих, які живуть у Єгипті. І дам їх на розсіяння по всіх царствах землі, і на погорду, на притчу, на ненависть і на прокляття в кожному місці, куди я їх туди вигнав. І нашлю на них меч, голод і смерть, аж доки не зникнуть із землі, яку я їм дав.